Шановні колеги, доброго ранку. У нас сьогодні п'ятнадцяте жовтня, ми розпочинаємо засідання ен ка е ка у форматі відкритих слухань. І я попрошу для початку пані секретар озвучити, чи у нас є кворум. І якщо кворум у нас наявний, тоді прошу озвучити порядок денний на сьогодні.
Вітання, шановні колеги. Так, у нас є кворум, присутні усі члени ен ка е ка. До розгляду підготовлено наступний порядок денний. Перший розділ про надання адміністративних послуг. Перше питання про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю Бюро послуг Плюс щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Друге питання про внесення зміни до рішення ен ка е ка від шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто два. Ці питання доповідає пані Чернявська. Третє питання про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Четверте питання про розгляд заяви приватного акціонерного товариства В Ф Україна про припинення дії дозволу на користування ресурсом нумерації. П'яте. Про розгляд заяви приватного акціонерного товариства «Київстар» про припинення дії дозволу на користування ресурсом нумерації. Шосте питання. Про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю «Лайфсел» про припинення дії дозволу на користування ресурсом нумерації. Ці питання доповідає пан Братіц. Другий розділ. Про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Питання про схвалення пропозицій до проєкту закону України про основні засади державного нагляду, контролю, доповідає пан Бакіров. Третій розділ «Різне». Питання про розгляд рішення Державного агентства України ПлейСіті від восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто п'ять риска Р про обмеження доступу до веб-сайтів, доповідає пан Бакіров.
Дякую. Колеги, озвучений порядок денний на сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи будуть у когось питання або пропозиції до нього? Немає, так? Тоді я запрошую до голосування з тим, щоб затвердити порядок денний на сьогодні. Будь ласка, члени комісії, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Порядок денний затверджений, тому ми переходимо до розглядань питань по суті. Перше питання, Ірина Юрівна, будь ласка, вам слово.
Дякую. Шановна голова, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Бюро послуг Плюс» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Бюро послуг Плюс» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення. Регіон користування Харківська область, смуга радіочастот п'ять триста тридцять – п'ять триста п'ятдесят мегагерц для організації надання електронних комунікаційних послуг строком дії на десять років. Пропонується підтримати.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи будуть у когось запитання до озвученого проекту рішення?
Немає. Тоді запрошую до голосування. Члени комісії, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Ірина Юрівна, наступне питання.
Про внесення зміни до рішення ен ка е ка від шостого третього двадцять четвертого року номер сто два. Е, Пропонується внести зміни у додаток до рішення номер сто два від шостого третього двадцять четвертого року про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, виклавши пункт перший у редакції згідно з додатком до рішення. Е, Даний проект рішення обумовлений тим, що до нас надійшов лист дочірнього підприємства зі стовідсотковими іноземними інвестиціями Ericsson щодо внесення е, декількох цифрових блоків разом з технічними характеристиками до базової станції типу Ericsson Radio System, систем міжнародного, міжнародного рухомого е, зв'язку ей ем ті ел ті і, ей ем ті двадцять двадцять п'ять джі ен ер, ю ем ті ес та джі ес ем. Тобто це модифікація е, базової станції, і за результатами опрацювання матеріалів та відповідно до висновку у де це ер визначено, що внесення додаткової модифікації до, ем, характеристик і назви цієї станції ніяким чином не вплине на технічні характеристики роботи цієї базової станції, і це відповідає плану розподілу і користування радіочастотним спектром. Тому пропонується підтримати даний проект рішення.
Дякую, Ірина Юрівна. Чи будуть у когось запитання? Немає. Тоді прошу проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний блок питань. Микола Станіславович, будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени національної комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення, яким пропонується виключити з реєстру постачальників електронно-комунікаційних мереж та послуг чотирьох фізичних осіб-підприємців на підставі даних Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Зазначені суб'єкти господарювання припинили діяльність і державна реєстрація виключ... згідно з державною реєстрацією виключена з єдиного режим, е, реєстру. Пунктом один один це фізична особа-підприємець Гринишин Микола Федорович, також Шевченко Олександр Миколайович, Цедру Сергія Петровича та Мартинова Юрія Олександровича. Прошу підтримати.
Дякую. Чи будуть запитання? Якщо немає, тоді прошу проголосувати за представлений проект рішення про виключення з реєстру. Шановні члени комісії, хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний Микола Станіславович.
Наступне пропонується питання порядку денного четверте, п'яте та шосте. Проект рішення розглянути одночасно. Вони стосуються розгляду заяв Приватного акціонерного товариства В Ф Україна, Приватного акціонерного товариства «Київстар» та Товариства обмеженої відповідальності «Лайфсел» про припинення дії дозволів на користування ресурсом нумерації, а саме скороченим номером п'ятнадцять шістдесят два, з використанням якого надавалися послуги на території міста Харків для диспетчерської служби.
В подальшому цей номер буде переоформлений технологічному користувачу комунальній установі Харківської міської адміністрації. Таким чином пропонується проголосувати за три проекти рішення, якими припинити дію зазначених дозволів. Прошу підтримати.
Дякую, Микола Станіславович. Відповідно, пропонується проголосувати одним пакетом, оскільки заяви є однотипними, але стосуються трьох суб'єктів – ВЕФ Україна, Київстар і Лайфсел. Шановні члени комісії, не буде заперечень, якщо ми проголосуємо одним пакетом? Не буде. А в когось будуть запитання? Ні. Тоді запрошую до голосування пакетом за три проекти рішення. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний Євген Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення ен ка е ка про схвалення пропозицій до проекту закону України про основні засади державного нагляду контролю, реєстраційний номер законопроекту чотирнадцять нуль тридцять від одинадцятого вересня цього року. Законопроект надійшов на розгляд ен ка е ка від Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Відповідно до пояснювальної записки, законопроект розроблений з метою вдосконалення засад державного нагляду контролю, уніфікації процедур здійснення заходів, а також виключення неефективних та обтяжливих норм державного контролю, що містять чинний закон про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Реалізація законопроекту сприятиме удосконаленню законодавства в сфері державного нагляду, забезпечить пріоритетність системи державного нагляду та домінуючу на сьогодні карально-репресивний та превентивний ризикоорієнтовність створення системи державного нагляду, що в свою чергу сприятиме встановленню сприятливого середовища для впровадження господарської діяльності та розвитку малого та середнього підприємництва і залучення інвестицій. Законопроектом, серед іншого, пропонується передбачити, що заходи державного нагляду контролю, зокрема в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, здійснюються органами державного нагляду контролю, установленими цим законом, з урахуванням особливостей, визначеними законами у відповідних сферах, ну, зокрема і законом про ен ка е ка, законом про електронні комунікації та законом про поштовий зв'язок. За результатами опрацювання законопроекту, його норми потребують доопрацювання, і ми пропонуємо надати відповідні пропозиції щодо окремих положень законопроекту. Щодо положень, які передбачають, що заходи державного нагляду контролю здійснюються лише в робочий час суб'єкта господарювання, пропонується передбачити виняток із загального правила проведення перевірок лише в робочий час суб'єкта господарювання, дозволивши проведення позапланових заходів державного нагляду контролю у сфері електронних комунікацій та радіочастотного спектра поза робочий час, якщо такі заходи не потребують саме присутності посадових осіб органу контролю за місцем знаходження суб'єкта. В частині норм, що зобов'язують органи державного нагляду фіксувати перевірки засобами аудіо, відео, фотофіксації, пропонується, ну, в відповідних абзацах законопроекту слова «зобов'язаний» замінити словами «має право», що зробить фіксацію процесу перевірок правом, а не обов'язком органів державного ринкового нагляду, нагляду та контролю і сприятиме зменшенню фінансового навантаження на суб'єкт, на, на орган перевірки. Щодо положень, які надають право суб'єкту господарювання не подавати документи, які вже надавались органу контролю раніше, пропонується уточнити норму законопроекту задля усунення неузгодженості між положеннями частини одинадцятої та шістнадцятої статті четвертої законопроекту, спрощення документообігу і забезпечення юридичної визначеності, передбачивши можливість вилучення та розгляду під час проведення наступного заходу державного нагляду контролю документів, які суб'єкт вже надавав органу контролю раніше та які додані до інших справ розпорядчих документів або направлені до архіву. Щодо норм, які вимагають погодження позапланових перевірок із спеціально уповноваженими органами, пропонується встановити виняток, що дія вимоги щодо погодження перевірок не поширюється на ен ка е ка, яка має право самостійно ухвалювати рішення щодо проведення позапланових заходів контролю у своїй сфері, оскільки така норма суперечить принципу незалежності регулятора, закріпленому у профільних законах, створює ризики зовнішнього впливу, затримки у реагуванні на порушення та втрату оперативності дій, що негативно впливатиме на безпеку, стабільність ринку, виконання міжнародних зобов'язань України та захисту прав споживачів. І ще одна пропозиція щодо містить застосування термінології третіх осіб-експертів, що надається пропозиція щодо уточнення формулювання третіх експертів. Детальні пропозиції наведені у проєкті, які додаються до проєкту рішення ен ка е ка, і враховуючи, що сьомого жовтня цього року законопроект схвалено Верховною Радою в першому читанні та прийнято за основу, пропонується схвалити пропозиції ен ка е ка до законопроекту чотирнадцять нуль тридцять, який додається до проєкту рішення. Прошу підтримати запропонований проєкт, який у разі схвалення буде направлений до Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації та Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Доповідь по цьому питанню завершив. Дякую за увагу.
Дякую, Євген Олексійович, за те, що розставили всі акценти по пропозиціях, які пропонуються до цього законопроекту від сторони комісії. Вони були достатньо детально представлені і чітко по суті, але тим не менше, можливо, у когось є запитання уточнюючі або коментарі. Немає. Тоді я запрошую до голосування. Будь ласка, хто за озвучені пропозиції проект рішення, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступний, Євген Олексійович.
Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд представлений проект рішення про розгляд рішення Державного агентства України ПлейСіті від восьмого жовтня цього року за номером сто п'ять Р про обмеження доступу веб-сайтів. Враховуючи відповідні положення закону про ен ка е ка, закону про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор, з урахуванням відповідних положень закону про електронні комунікації, розглянувши рішення Державного агентства ПлейСіті, проектом рішення пропонується повідомити постачальників електронних комунікаційних послуг про обов'язок щодо обмеження доступу до веб-сайтів, зазначених у відповідному рішенні. Представлено до блокування переліку всього сто п'ятдесят вісім веб-сайтів. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую. Чи будуть у когось запитання? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це було останнє питання за цим порядком денним. Я всім дякую за участь, за представлення проєктів рішень і фактично за прийняті рішення. Всім бажаю спокійного дня і працюємо на благо України.